Колишній начальник Сумської обласної міліції втік. За попередньою інформацією, до Росії. Де саме перебуває, наразі невідомо. Прокуратура Сумської області вже майже місяць не може отримати дозвіл на затримання, арешт і обшук Віктора Козицького. Через це тепер не можуть оголосити його і в міжнародний розшук.
двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ми звернулися до Зарічного районного суду міста Суми з клопотанням про затримання підозрюваного з метою приводу та обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Слідчим неодноразово подавалися клопотання до Зарічного районного суду міста Суми про надання дозволу на проведення обшуку за місцем проживання підозрюваного. Однак лише третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчим суддею Зарічного районного суду було надано такий дозвіл. Разом з тим, на цей час вже відомо про те, що п'ятнадцятого лютого підозрюваний виїхав за міст, за межі України і до цього часу не повертався.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого лютого цього року Віктору Козицькому оголосили підозру у скоєнні злочину під час Революції Гідності. Зокрема, кажуть, він незаконно видав наказ вигнати силоміць людей з Сумського будинку рад, тобто на розгін Сумського Євромайдану.